Хімічна атака. Жителі селища Обуховичі на Київщині збентежені сусідством. Місяць тому за 100 метрів від їхніх городів і пасовиськ невідомі залишили тонни пестицидів. Відтоді в повітрі сморід, до того ж хтось перекинув одну діжку з отрутою. Пророк хімії для цілого селища Людмила Бадалян.
Пані Оксана живе в Обуховичах 20 років, але таке побачила вперше.
Такими <laughs> черепушками нам сюрприз.
Зазвичай черепушками позначають отруту, і тут вони скрізь разом майже 14 тонн хімікатів. Все це просто неба стоїть вже близько місяця. Хто покинув це добро, місцеві жителі не знають. Рух біля них бачили тільки раз, коли самі подзвонили в МінНС і сказали, що один мішок розірваний, а з однієї діжки розлилося.
Приїхали і в чотирьох вони його тут все перепакували. Запакували і бочки ті, що були розкидані. І поставили опять його на місце. Так воно стоїть мертвим грузом.
А довкола стоїть сморід. За сотню метрів починаються сільські хати-городи. Пан Віктор хімікати носом чує. Каже, як дізнався про розлиту діжку, не на жарт перелякався.
Воно бураки мої, воно вже викопана картопля. Там воно одної сусідки, другої сусідки.
Все в нього росте чудово і без такого добрива. В мішках і бочках пестициди. Про це селянам розказала міліція. Назбирали хімікатів, мовляв, по околицях. Тільки в самих Обуховичах знайшли 2 тонни. Чорним по білому в листі людям пояснили, це діє програма знешкодження пестицидів і отруту. Мовляв, вивезли саме звідси, з місцевого, давно занедбаного хімскладу. Вже невдовзі її мають доправити на утилізацію до Польщі. Однак народ не йме віри. Кажуть, раніше тут такого не бачили. Ну а не помітити 2 тонни отрути якось складно. А в місцевих старожилів взагалі залізний аргумент.
Колгоспи давали, ще нам і стільки хімії не давали, скільки там лежить.
Люди кажуть, все знає голова сільради, та часу зустрітися з нами він не знайшов. Скерував до районних чиновників. Ті і не приховали. Це дійсно державна програма, і взяли їх справді на хімзаводі в одній з прибудов. Звідти повиносили, але вивезти все й одразу у підрядників не виходить. Може, їх треба було десь в надійнішому місці зберігати, а не посеред села?
Да, це просто може не допрацювання цих представників цієї компанії.
Вивезти чи хоча б заховати пообіцяли найближчим часом. Поки матеріал готувався до ефіру, на горизонті вималювався прогрес. Частину хімікатів перетягли на іншу околицю села. По решту обіцяли повернутися днями. Людмила Бадалян, Роман Сукач, ТСН 1+1.